О, як я виспалась. Так. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І сьогодні в нас відкрили в селі банк. Прикидайте, банк. Зараз я йду до нього. Ось такий там буквочка Б. І ось такий банк за формою. Видно, що він там ще чуть-чуть не добудований. Бачите, ось там він там ще до кінця, напевно, що не добудували, а так то ніби нормально. Так, ти що тут робиш? Ти що тут робиш?
Я? Я просто прийшов погостити.
А, ну, якщо погостити. Але нічого не вкраде. А хоча в мене і нема що красти. Мене я всі гроші з собою взяла, тому нічого. Так, зараз я йду в банк.
Так, ти що тут робиш? Навіщо прийшла? Закинути, зняти?
Закину.
Добре.
Так, ну я прийшла закидати гроші, в принципі, в банк класти. Так. Е... Так, я не знаю, що це тільки що там було. Якісь. Е... Ну, коротше, я йду поки що, я не знаю, що я буду. Тут отак красиво, в принципі. Всі жителі. А чого ви не закидаєте? Ми вже закинули і зняли. Вони вже закинули і зняли, але цей банк новий. Тому не думаю, що тут прям так є багато грошей. Так, ну йду поки що сама, спитаю, як мені закинути. Добрий день, як мені закинути гроші?
Ну що можемо сказати? Йди до нашого директора і ще, хочеш якусь купюрку взяти, можливо, нашу фірменний долар наш. Так, так.
Який фірменний? У мене, во, дивіться, отакий самий є.
Ні, це інший, він інший, там, не знаю, там щось інше, коротше.
Ну, коротше, добре. Дивні ви якісь, чесно скажу.
Хочете взяти сертифікат?
Нічого мені не треба. Ну, все, коротше. Ви мені ніяк не допомогли, я йду, коротше, до мера, ви якісь дивні дуже. Та мені здається, що мер там ще якийсь страніший буде.
Давай на Б, на Б! Ну, давай! Давай! На Б! Друзі, коротше, тут якісь інваліди грають в моїй команді.
Що це таке взагалі? Це якісь номера чудо просто.
Хто вас навчив грати у цю комп'ютерну гру? А, хто? Коротше, ви йди- все, я від вас йду з команди з вашої.
Тук-тук, я зайду.
Так, так, заходь, заходь.
Ай, е, мені тут зайти?
Так, так, заходь, що, ка- що треба тобі?
Бачу, ви від свого персоналу не дуже відрізняєтесь, але так то мені треба закинути гроші. І ще, ви що тут, ви відео знімаєте?
Ну, так, а що не можна? Ну, коротше, гроші закидувати, що що. І, не знаю, ще щось можеш попросити, щоб точно взяти.
Взагалі якийсь дивний персонал. Ну, коротше, мені треба як страхівочку, так якби, щоб я вас точно взяла, е, ось ваш фірменний долар. Добре?
Добре, добре, візьмеш, скажеш їм.
Все, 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 добре, дякую. Так, ого, у вас компик гарний. Ого, прикольно.
Так, ну коротше, дивний якийсь тут точно персонал, я вам чесно кажу. Ну, то реально дивний якийсь. Так, мені сказали ваш фірменний долар взяти.
Добре, він, бери, бери.
Так, і ще, чому ці двері закриті? А? Ви мені скажіть чого, і вони не ламаються.
Ну, вони, типа, вони скриті, щоб їх ніхто не замітив, що там всередині і все. І вони залізні.
Так, ну, взяла я ваш фірменний долар, бачите, він не відрізняється. А як це відкрити?
Пі- піди на вулицю прогуляйся, ми зараз прийдемо.
Ага, добре, добре, все, добре, все, дякую. Я так розумію, ви сюди коло дверей прийдете і відкриєте мені їх. Персонал тут просто... Надіюсь, що як банк чуть розвиється, буде мати за, хоч за нормальні гроші персонал знайде. Я поки що йду вже туди. Так, оп. Так, оп. Так, ну і що, відкривайте двері мені.
Вибачайте, у нас немає ключа до нього, йдіть в директора, спитайте і попросіть.
Ну, пф, я просто в шоці, у вас нічого немає, таке враження. Так, ну, реально персонал, не персонал, а просто чудо. Та...
Так, а на чому я буду прощати? Всім па-па-па-па.
Так, я знову прийшла до вас. Перше, скаргами на персонал, друге, мені треба ключ.
А, ну ключ в мене немає, йди в них візьми. І, а персонал у нас нормальний.
Та, ну, це взагалі якийсь, я вам чесно скажу, капець, він якийсь такий на них похожий, теж якийсь. О! Ви що, ключ знайшли?
Ну, та, він в мене в кишені стояв.
Боже, ну не персонал, а просто якесь чудо. Так, дай ключ, дай ключ! Так, дай ключ.
І ще, навіщо ти нас пожалілась директору? Ми гарний персонал. Та-та, гарний. Чую, навіть мій інший продавець каже, гарний в нас персонал. І ключ я тобі зараз дам. Не хочу звідси йти.
Та-та, з вами все понятно. Я тоді... Ей, зараз я якось візьму цей ключ. Так, оп, так. А, отак легенько. О, отак. Все, я його поламала. І кладу. Дивіться, я вам зараз докажу то, що цей, бачите?
Я то бачу, що ти ключ взяла. Ну, але нічого. Нормальний в нас персонал, і ключ взяла, і там є гроші, вони тобі зараз дадуть.
Капець, ні, ну, вони мене чесно скажу, якось вже чуть дістали. Я йду, коротше, до, до, дире, до директора. Добрий день, я знову зі скаргами.
Якими скаргами? Що тобі зробив мій персонал?
Що мені зробив? Та я вам зараз... Він недобре обслуговує.
Нормально обслуговує, я тобі все кажу, нормально обслуговує, а там побач, такого більше не буде.
Знаю, я ваше не буде. Понятно, з вами нема про що говорити, ви такі самі.
Є про що зі мною говорити?
Дивний він якийсь дуже. Коротше, я зараз вам відкрию.
Що відкриєш?
Двері, ви якісь серйозно дивні. Я на вас така зла. Ну, коротше, все, добре, зараз піду відкривати, ви реально якісь странні.
Що означає странні? Ми тобі зараз дамо странні.
Ей. Та ви точно приколісти.
Що ж на цей раз ти нам поясни?
Ну, по-перше, подивіться, нічого нема.
Як нічого нема? Та во стоїть, стоїть.
Я вам кажу чесно, ви якісь дивні дуже. Ей, нема з вами про що говорити. Ви ще всі гроші десь сховали.
Що означає сховали? Во! Нема, є все, є, я все бачу.
Що означає є? Во, дивіться, немає, я тут ходжу. Так, я буду ходити по всьому, я, я коротше, йду копати.
Куда в нас копати? Не шкодь, шкодь банк.
Добре, якщо вони не хочуть, щоб я їм банк шкодила, це капець. Подивіться, там вже сонце взагалі. Цей, скоро ніч знову буде. Так, ну я вже спати йду, бо це капець. Так, ні, я кірку краще візьму, подивлюсь, що там взагалі відбувається. Бо мені звідки знати, що там відбувається, коли там таке. Ну, коротше, йду. Так. Йду, ну, блін, ну що там може бути? Куди гроші? В них, напевно, грошей нема. Так, я прийшла копати.
Що копати ти до нас прийшла? Не шкодь банк, зараз платити будеш за цю підлогу. Платити будеш, я тобі чесно кажу.
А, добре, йду тоді покопаюсь через ту шахту, що там є. Так, оп. Ніби все є. Надію, що там нічого такого не буде. Угу. Капець, капець, капіцовий. Ну, я тоді, напевно, що йду посплю, бо реально ніч якось в ніч. Мені вранок це, напевно, що страшно буде. Я вже мовчу про ніч. Так. Оп. Оп. Так. Оп, то вже ранок. Я вже виспалась досить нормально. І йду зараз на то місце, там, де, коротше, якась фігня. Не знаю, що там. І зараз буду дивитись. Але я, напевно, що не тут буду копати, а десь збоку. Ну, банк досить красивий, напевно. Ні, тут... А... Ні, камінь тяжче ламається, тут по... ламаю. Знов секретна кімната під банком. Це взагалі геніально, і ще й гроші красти. Я взагалі зараз подивлюсь, що там таке знаходиться, бо мені, чесно кажу, якось цей. Правда, мені туди і страшно йти, але нічого. Піду, піду. Так, ліжко бачу якесь. Та.
Тихо. Ні, я краще викопаю, щоб тікати швидше, знаєте. Ну, йду. Надію, що все добре зі мною. Тихо, тихо. Так, давай, давай. Так, ну я поки що ламаю скриньку отут. І що що? І подивлюсь, що тут в скринях я решітку цю ламаю. Йо-моє, скільки смарагдів, а діамантів, золота, скільки всього. Ну, а зараз я піду подивлюсь цей, що там, хто там взагалі сидить, бо мені цікаво. Так, е, так, сійте, сійте, сійте. Ти хто такий? О, прикольний комп. Е, так. Я, ну, я. Я тобі не скажу. Чому ти в масці? То це ти крав всі смарагди, діаманти і золото в банка. Е, да. Ой, ні, ні. Коротше, я подзвоню в поліцію, ти який ший. Я цю решітку так закрив. Так, я зараз тоді біжу додому, візьму решітку швидко. Так, біжу. Е, ой, не решітку, а телефон, і подзвоню в поліцію на нього, ясно, що. Це взагалі якийсь капець. Так. Оп, оп, оп. Е, добрий день, що вас турбує? Будь ласка, заберіть одного челіка, він там під банком, коротше, живе, заберіть його. Добре. Ну, коротше, все, я подзвонила, вони мають забрати. А на цьому я вже буду прощатись. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Взагалі сьогодні щось таке сталося. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім па-па-па-па!